18 хвилин, аби вразити унікальною доповіддю. В Івано-Франківську вдруге відбувся TEDx. Такий формат конференції сьогодні популярний у цілому світі та набуває обертів в Україні. Вітчизняні та закордонні авторитетні спікери поділилися креативними ідеями, нагадали про минулі здобутки та сучасні можливості, зокрема в IT-сфері. Почути думки передових фахівців прийшло понад чотири сотні глядачів.
Тема нашої конференції звучить «Від минулого до майбутнього», і ми намагаємося якраз задати найбільш активній частині суспільства меседж, яким чином буде виглядати світ за 50 років, за 100 років, яким чином нам розвиватися як особистостям, яким чином нам розвивати нашу країну. І для того, щоб правильно рухатися, ми повинні мати проекцію майбутнього. Так? І саме ці шляхи от ідентифікації проекції майбутнього ми сьогодні будемо шукати.
І я вважаю, що час від часу варто відвідувати такі події, щоб, ну, надихнутися, набратися якихось нових ідей і, ну, послухати розумних людей.
Інтелектуалів на конференції не бракувало. Виступили відомі бізнесмени, журналісти, історики, лікарі та науковці. Етнічний українець з Канади Сергій Добрянський приголомшив публіку амбітною метою своєї команди. Вони планують відправити 3D-принтер на місяць, а матеріалом для друку стануть ресурси супутника Землі, зокрема титан, магній, силікон та вуглець.
Why spend so much resources?
Набагато дешевше виготовляти матеріали на місяці, використовуючи його ресурси, аніж відправляти їх із Землі. Наша кінцева мета – створити на супутнику таку базу, де б друкувалися всі ці матеріали. Контролюватися процес буде дистанційно, а потім усі дані відправлятимуться на Марс.
Important answers that we must answer.
А от провідний місцевий IT-фахівець Сергій Фіцак запевнив, новітні технології не замінять людину. Попри неабияку популярність віртуального світу та активізацію ігроманії серед молоді. Спікер пояснив глядачам, чому комп'ютери ніколи не захоплять світ.
Людство хоче мріяти, людство хоче чогось нового. І воно хоче звільнити мозок свій від рутини. Воно створило комп'ютер, щоб воно виконувало рутину, віддати найважче, а самому розкриватись далі і шукати нові двері, які би відкривали для нас комп'ютери. Розумієте? Тому комп'ютери не зможуть нас перевищити, тому що вони просто не вміють мріяти. От є речі, які ми знаємо, є речі, які ми не знаємо, але ми знаємо, що ми їх не знаємо. А є щось то, що ми навіть не здогадуємося, що існує. Комп'ютер нас ніколи туди не заведе. Він буде завжди отут працювати, в цьому світі.
У неземну реальність глядачів перенесла музика цимбаліста з Карпат Петра Сказківа. Фіналіст шоу «Україна має талант» виконав традиційні гуцульські мелодії та власні ліричні композиції. Ольга Цьома, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.